Доброго ранку. Так, что у нас тут? Я не знаю. А где Полищук, где все? Минута, да? А кто еще? Андрей уехал.
Дима там. А, Елена Сергеевна заболела.
А, она заболела, да?
Что-то там с ногой.
Капанишина заболела, да? Сломала?
В пятницу на комиссию.
Так, давайте, що у нас? Ну, давайте, хвилина мовчання. Дякую, прошу сідати. Вот.
25 депутатов,
Ну, вон пришли еще.
Уже 27.
Да. Ну, я понял.
Полищук чуть задерживается.
Так, все, більше чекати не будемо. На сесію прибуло 27, да? 27 депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Дякую. Шановні, є оголошення, да? А?
За початок роботи?
Да. Ви постоїте, нічого страшного. Так, я прошу пробачити. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Голосування відбувається шляхом підняття руки. Прошу лічильну комісію приступити до роботи.
Є пропозиція.
Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Як? Що? Да. Дякую. В зв'язку з відсутністю Михайла Чорного пропоную обрати на час засідання 36-ї сесії членом лічильної комісії Оксану Демченка. Якщо інших пропозицій нема, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Оксана, займіть своє місце. Так, слово надається голові Чорноморської міської територіальної виборчої комісії Дмитру Соколову.
Дякую. Всім доброго дня.
На виконання частини першої статті 149 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та частини третьої статті 4 Закону України про статус депутатів місцевих рад на підставі постанови Чорноморської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області номер 7 від 22 вересня 2023 року, прийнятої в порядку заміщення депутатів, повноваження яких достроково припинені згідно вимог статей 283, 284 Виборчого кодексу України, Чорноморська міська територіальна виборча комісія Одеського району Одеської області офіційно оголошує зареєстрованим депутатом Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на перших місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Толкаченко Тетяну Вікторівну, висунутого Одеською територіальною організацією політичної партії «Європейська солідарність». Дане офіційне оголошення про реєстрацію вищевказаної особи депутатом міської ради є підставою для набуття Толкаченко Тетяною Вікторівною повноважень та складання присяги депутата Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Вітаю з набуттям повноважень. Дякую.
Прошу Тетяну Толкачову скласти присягу депутата Чорноморської міської ради восьмого скликання.
Я, Толкаченко Тетяна Вікторівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую.
Треба було хоч сказати, щоб 10 хвилин не пожурчали. Так, поїхали. В розпорядження про скликання 36-ї сесії включено одне питання. Пропоную проголосувати за основу та в цілому, якщо ні в кого нема зауважень. Одне питання, ви знаєте яке, да? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. У нас ще прийшов один депутат, да? У нас 28 депутатів. 29. Хто ще прийшов? А, прошу пробачення, вже 29 депутатів. Добре. Пропоную провести засідання за 5 хвилин. Якщо іншої пропозиції немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую, рішення прийнято. Розглядаємо питання про надання згоди комунальному підприємству «Чорномортеплоенерго» Чорноморської міської ради на укладання з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» договору постачання природного газу на період з вересня 2023 по 15 квітня 2024 року включно. Доповідає директор Теплокомуненерго Паншин, немає, є головний інженер. У когось є питання, ми завжди це давали, це початок опалювального сезону. Якщо є питання, зауваження, прошу сказати. Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому.
На фінкомісії доповідав Анатолій Володимирович. Там всі питання там.
Дякую. Тобто, голосуємо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Інформацію щодо змін у складі депутатської фракції надійшло повідомлення від депутатки Тетяни Толкаченко. Де повідомлення?
Да. Іллі.
Де повідомлення? Надійшло? Дайте. Надійшло повідомлення про вступ до фракції політичної партії. Не підписано нічого. Так, ребят, не надійшло повідомлення.
Чого не підписав? Ну, швидше.
На цьому питанні порядок денний вичерпаний. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Василь Олександрович.
Сесію оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Лен, не надо меня подставлять. Поступило заявление, его нету. Я на сессии оголошу, ребят. Ну, Лен, должны были или подписали? Я оголошу, что поступила заява, вы мне пишете протокол.
Колеги, я вибачаюсь, я прошу хвилинку уваги. На жаль, сесія закінчена, але це не має ніякого значення. Питання перше. Я хочу подякувати своїй колезі. Я привіз грамоту від